Всім доброго дня! У нас сьогодні з вами різні срібні прикраси. Я хочу почати з ось таких ракушечок. Це не срібна фурнітура, бачите, тут просто така раковинка амоніта. Ось такі. Вони невеличкі, по 200 гривень штучка. Маленькі. Ей, булька, вже там щось зашкрібає. Вона, знаєте, от вона так любить, коли щось роблять, вона тоді прям не відходить. Якийсь двіж там, якщо щось збираємо або прибираємо, то вона завжди приймає участь. Так, це те, що починає наше відео. Бачите, вони, в принципі, всі різні. Отака ще є, ще одна ось така. Це красиво, прям така. Позаду страшненька, <laughs> а на лице красиво. З біжутерії нам все зрозуміло. Тепер дивимося срібло. У 21 розмірі. Ось така каблучка з халцедоном 1100 гривень. Вона каблучка і до неї є підвісочка така сама. Підвіска, підвіска. Підвісочка ось така. Так, здається, я трошки переплутала. Каблучка 1250, а підвіска 1100. Ну, якщо разом, то буде по 1100. Крупні. Ага, і тут у нас проба є на каблучці на шинці, а на самій підвісці немає. Ось така. Вона крупненька, незвична, 4,5 см. Такий колір, як сірий, я б, ну, напевно, сірий. Далі каблучка маленького розміру, 16,3 в радіюванні. Тут кварц з перламутром чи з геліотісом. Радіювання, вона така блищить, як золота. Тут є українська проба позаду. 1050 гривень вартість. Ось така, з такою шляпкою. Коралова підвіска, запечений корал, 850 гривень, 5 см довжина або 4 см сам корал ось такий.
Крупно. У нас з вами буде крупний, прям крупний браслет 19 сантиметрів. Ну, може 19, може 19,5, бо тут такі виїмки. По лінійці ось так 19 сантиметрів. 37 грамів вага, браслетик єгипетський, 3850 гривень вартість. Ось такі елементи. Тут є клеймо єгипетське. Нефертіті. Це хто? Клеопатра чи хто? Якась змія, якась квітка. На кожному елементі є клеймо. Таким чином застягується. Оп, і все. Він класний, реально класний, зручний, на мене трошечки великуватий. Так полишила собі, він як годинничок. Ну, тут не зменшити, ну, збільшити також навряд чи це прям така буде вже повноцінна робота. От, а в оригіналі на свою руку, я думаю, що його будуть дуже любити. 2 сантиметри майже ширина. Типу як годинничок. Так, тайська в нас підвіска сюди попала, 2200 гривень. Камея по геліотісу різьблена 37 мм або 4,5 разом з вушком, ось таким кругленьким, ось так виглядає позаду. Ще бувають такі каблучки, ну вони трохи менші. Красиво геліотіс сам переливається. Мені дуже подобається, як вони з перлинами виглядають. Прям вінтаж. Далі комплект синій фіаніт 18,5, 2300 гривень. Красивий, крупний. Ну, самі фіаніти крупні, англійська застібка. Камінчик 14 мм, 13-14, такий він з підйомом. Такий синій, синій, прям красивий синій колір, схожий на синій, як він називається, господи? Не іоліт, а альпініт. <laughs> Альпініт.
Ось такі сережечки. Одна сережка 5,3, загалом 18 грамів вага набору. У 18 розмірі ось такий мікс. Тут 3 ізумрудика, сапфір, аметисти і 2 топази, 1 рубін. 18 розмір, ось така каблучка, 2100 гривень. Такими, типу, як, не знаю, гілочками. Українська проба є, вона не родована. 9,1 вага. Красива. Так, ланцюжок 49 сантиметрів, ось такий італійський, 1750 гривень, тут 15 грамів вага. Йолочкою такі елементи, ну, як жутик, але крутиться. Блискуча вона така цікава. І ще італійська штука є така цікава, 52 і плюс ще десь 10 сантиметрів, поміряла і забула, 11 сантиметрів ось ця підвісна частинка. Це агат, це кераміка. Ось такий замочок. Вона така ефектна, типу як сатуар, як можна сказати, срібне намисто. Це до кофтинки або до плаття можна. Вага 33 грами, 2600 гривень вартість. Далі є така маленька розочка, вона з маленьким-маленьким вушком. Сюди якийсь короткий, ой, тоненький жгутик треба. Ось така. 700 гривень вартість, вона пола всередині, 21 діаметр. Вушко сховане. Сюди можна поставити <laughs> більше вушко, але так воно, ну, як чокер має бути, я так думаю, десь.
Коротенько, щоб сиділа. Наша розочка. Так, з жорстких браслетиків є ось такий 1050 гривень. З такими елементами. Так, десь 5 міліметрів ширина, він круглий, 6,5 діаметр. Це на зап'ястя до 17 см має пройти рука, ну, щоб рука була тоненька. А може і менше, бо це воно тільки так вдягається. Ось такий. 1050 гривень вартість, 9 грамів вага такого браслетика. Черепашка 18,5-19 довжина, ну десь 18,8, трохи не 19, ось так. 18 грамів вага, 1850 гривень вартість. Карабінчик. Вони на маленьке все одно, краще на 16 зап'ястя. Можна додати подовжувач і носити з ним, але в оригіналі буде на маленьку руку. Далі ось така пір'їнка, 18,2 розмір, тут 13 грамів, 950 гривень вартість. Тут і сама шинка товстенька, ось ця пір'їнка, вона досить така крупна. Фіаніти білі, 3 штуки. Далі каблучка ось така 17,5, є українська проба, 850 гривень вартість. Тут один фіаніт, ось така вона. Вона об'ємна, ну, як сказати, 3 см. Але зручна по пальчику вона так буде лягати, от на мою руку зручно. Одна підвіска з лазурітом. Він такий синьо-сірий, я б на нього сказала, на цей колір. Тут досить крупне вушко, індійська, 1200 гривень. Красиво, крупне прям вушко, я не знаю, як описати, але багато що в нього війде, до міліметрів 7. Або якщо плоска, то можна трохи більше.
Або на каучуковий шнурок. Ну, взагалі так цікавіше. На шкіряний або на каучуковий. Такі масивні вушка. Ну, вона сама не крупна, але через вушко, через свій високий цей каст. 12 грамів в неї вага. Ну, це немало. Це немало. Просто ось така перламутрина Геліотіс, 10 грамів вага. Тут завальцовка просто і, ну, крупна раковина. 10,4 вага, 5 сантиметрів діаметр. Вона прям така гігантська, також щось типу з перлинами треба носити таке. 900 гривень вартість. Красиво переливається. Мені подобається ось цей такий фіолетовий, фіолетово чи фіолетово-рожевий, щось таке. Колір цікавий. Але вона реально крупна, така гладенька, така приємна, <laughs> аж заспокоює. Ось такий морський стиль. Далі браслетик 20 см, сині красиві фіаніти, 35 грамів вага, 2800 гривень. Він, я не скажу, що на мене великий, в принципі, можна було б носити, але все одно вільний. Краще на 7, від 17 зап'ястя. 17, 18, 18,5, от таке щось. Елементи красиві, красивий насичений синій колір, якраз зараз. Чого в мене синє <laughs> асоціюється з Новим роком? Я не знаю. Синій і червоний. Але отакий глянцевий, щоб. Марказіт, маленький розмір, щось я весь час забула казати розмір 8. Я й зараз забула. Так, 17,5 приблизно. Просто тут всередині виємка і так його важко приділити. 1300 гривень. Красиві марказіти. Не знаю, маленькі каблучки будемо дивитися сьогодні чи ні. 14 хвилинок, але ми, в принципі, нікуди не поспішаємо. 17,2 розмір, 850 гривень вартість. Ось така. Темний такий, темненький аметист. Наступна 900 гривень, зараз скажу точно розмір. Радіювання з українською, тут є українська проба. Наступна 18 рівно. Ось така 900 гривень вартість. Так, ця маленька. Тут 17, 17 і 1. Ось така вона, 700 гривень. Маленький трикутний аметист, куди його?
Зараз начіпляємо все. Ні, так не буду робити. Чи буду? Буду, але не сьогодні. Ось такий трикутний аметист. І ще один трошечки крупніший, останній аметист. В розмірі 17,8. Так, на ось цьому просто проба 925, дві попередні з українськими пробами, а тут всередині і 925, і лазерна українська, от вона ледь-ледь помітна, ось така з сердечком. Ось ця найкрупніша 1300 гривень. Ось така, так вона буде виглядати. От я не бачу, чи вона родована, мені наче ні. Чи родована. Чи в мене вже просто лампа така яскрава, <laughs> що в мене трохи рябить в очах від неї. Так, ось такі аметистові каблучки. Так, можна би було ще раз показати браслетик. 21,3, 35 грамів, 3800 гривень. Ось такі аметисти кабашони. Такі елементи. Тут має бути українська проба, тільки я весь час її, а може й немає. А, є на тоглі. Ось така до нього інформація. 40 карат, аметист 35 грамів. Ну, тільки що от він довгенький, теоретично можна зменшити. Але це буде непросто. А, ні, все одно непросто. Треба його зняти спочатку, потім цю штучку переставити. Ну да, заморочитись треба буде. Але ювеліри їсти хотять, вони, в принципі, я думаю, зроблять. Хоча мені особисто так везе, що мої не хотять там щось голову дуже морочить. Що я не знайду, то розмір не міняємо, то камінь вам не зробимо, не закріпимо, то ще щось. Ох, мужчини, мужчини. Отак і буває. Так. Сережки маленькі. Маленькі. Типу під Тіфані. Зараз покажу. У мене насправді ще була каблучка просто з сердечком, десь 17 розміру, якщо її зараз побачу. Я її готувала, але прикрас багато, <laughs> вона десь серед них загубилась. Ось такі, 900 гривень вартість. Українська. Де українська проба? Нема? А, ось тут, на цьому, на штифтику.
Щось я трохи підхворіла, чому мені ще не треба? Ой. 3 сантиметри. <laughs> Чи це вже то, що 18 хвилин відео знімаю. Ось такі сережки 900 гривень, українські також. Tiffany і Co, Нью-Йорк 925. Так, клас. Ну, це вони 4,4 для любительниць таких маленьких сережок. У 17 розмірі тут сердечко просто в камінцях. 17 розмір. Без родія. Українські проби. Ось така охайна каблучка. Воно, щоб вам не було сумно, воно буде туди-сюди тіліпатися. Це хто любить от всякі браслетики з підвісочками, це би підійшло до комплекту. 700 гривень вартість каблучки. Ось така. І в 19 розмірі є ще отака, також 700 гривень. Вона блискуча, красива. Такий ланцюжок, така як цепочка у фіанітах. От щось у нас останнім часом виходять 19 розмір. Довгі відео. Насправді це для мене також якась терапія, дівчата. Я дуже сильно вибачаюсь, якщо вам не подобається довгі відео, але мені самі просто, напевно, це зараз треба. Я зараз покажу одну чи дві прикраси. Ну, поки ще не відключаємось, якщо вам не сумно, то можна відключитись. Але якщо є якась грусть всередині, то давайте залишайтеся зі мною, будемо сумувати разом. Так, з топазів є класна каблучка 18,1, прям повний 18, модель поцілунок, 1650 гривень. Тут класні крупні топази. От, вони, в принципі, можна сказати, відкриті, вони блискучі, вони такі досить крупненькі. Ось така каблучка. Як я сказала, розмір? Може просто бути 18,1, 18,2, бо тут трохи помилковий вказаний, так буває. 7 грамів вага, топаз 6 карат. Топази от реально вони класненькі. 1 сантиметр, 10 міліметрів. Так, ось така може бути ще підвісочка.
Підвісочка 1500 гривень. Три топази, такі листочок, різьблені такі елементи. Три красиві топази. Вони виглядають менше, але, в принципі, 6 мм вони не маленькі. Ну, звісно, це не такі там громадні, які ще за кучу денег стоять. Ну, поки в нас такого немає. <laughs> Але є про що мріяти, знаєте. Так, ще раз, кулон класний, красивий. 4,5 або 3,2 приблизно. От бачите, що кулонів, в принципі, не багато індійських у нас. Так, є ось така нарядна підвісочка, брендова. Тут просто фіаніт, 8,5 грамів вага. Ювелірний завод «Діамант» 13. 6,2 довжина, ну вона така блискуча, вона прямо як святкова, це кудись на короткий ланцюжок на свято, до таких же самих сережок. 1700 гривень вартість підвіски. Ось вона реально красива, родована. Тут ну, проба є, просто її ледь-ледь видно. От я не знаю, що це треба зробити, щоб її побачити. О, ця лазерна проба. Білі фіаніти переливаються. Красива така святкова. Підвіска люстра. Не знаю, як буде люстра. Переведіть мені, будь ласка. Так. Ще одна цепочка 58 сантиметрів, 12,3. Вона для підвісочок або як самостійна, така неродована, просто цепочка і все. 1300 гривень вартість. Ось така. Ще було трошки прикраси, які я дуже <laughs> хотіла вам показати. Думаю, покажу наступного разу. Якщо буде все сьогодні добре, я хочу зняти відео прикрас з Ізраїлю, які в нас залишалися з минулого показу. Може, ще щось додам, бо я не могла просто нічого не забути, я точно щось забула, тому Може, ще парочку прикрас додам. Тому залишайтеся зі мною. <laughs> Напишіть, будь ласка, як вам ось такі різні срібні прикраси. У мене рідко таке відео зараз виходить, але це те, з чого ми з вами всі починали. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, приємного дня. Сподіваюсь, що все буде добре. До побачення.